За власний кошт зміївський волонтер Руслан Удовін займається утилізацією сухих гілок, яких останнім часом накопичилося надто багато поблизу сміттєвих майданчиків у громаді. Стихійні сміттєзвалища поруч із контейнерними майданчиками часто можна спостерігати у Змієві та за його межами. Проблема існує в громаді з року в рік. Вже неодноразово цю тему підіймали місцеві мешканці у соцмережах. Люди просили місцеву владу та комунальне підприємство «Зміївсервіс» вплинути і утилізувати ці купи гілок та сухостою. Реакції не було. Не зміг лишитися осторонь Руслан Удовін, волонтер, засновник громадської організації «Жменя добра». Чоловік за власний кошт найняв робітників та надав їм необхідну для утилізації гілок техніку. Вже у понеділок працювали на мікрорайоні Змієва. Сьогодні дійшла черга до сміттєвого майданчику по вулиці Пушкарьова, відео з яким нам нещодавно надіслали підписники. Там були помічені щури, лисиці, купи гілок величезних розмірів. Руслан Удовін зізнається, що проведення таких робіт дається нелегко та доволі затратно, а привести до ладу усі сміттєві майданчики громади, утилізувати усі гори гілок за власний рахунок не вийде. Проте тут можуть допомогти люди. Тож, друзі, закликаємо об'єднатися та разом зробити наше місто, наші вулиці краще. Якщо у влади є ресурси, але нема бажання, то ми знайдемо можливість і разом зробимо наше місто чистим. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа.